Всім привіт! Як ви вважаєте, що я сьогодні готую? Так, це білі гриби. Так, білі гриби. Сьогодні була в Комаркеті і купила ось такий цілий кульок білих грибів. Кілограм коштує двадцять одне євро. Тому я не втрималася, вони так, а, такий аромат, що це просто неможливо. Тому сьогодні буду готувати нічого особливого, просто білі гриби, відварю вермишель або не знаю, щось інше, або просто так, і буду насолоджуватися чудовим лісовим смаком. Ось така краса, дивіться, це я відрізала в нього ніжку, він така ніжка була довга, але дивіться, який він, а, смакота буде.
Нічого собі песик.
Як тут?
Так, помічник прийшов мій, так?
Я не помічник, а поглянути, наскільки.
Поглянути просто, так?
О, моя рука!
А їсти будеш?
М, Що?
Ні? <laughs> Так, цибулька нарізана, е, гриби ще воду свою віддають. Зараз уже додаю олійку і додаю цибульку. Так, солі додала, не забуваємо перчика. У мене тут перчик і червоний, і зелений, і білий, і чорний. Суміш перців — чудова приправа до е, наших з вами грибів білих. Так, особливо дуже смачно, як ви бачите, я їм з чорним хлібчиком. М-м, гаряченьке ще, але я вже не втрималася, щоб його скуштувати, спробувати. М-м. М-м. І хліб. М-м. Яка це смакота? Дуже смачно.